Пане, ну хочеться запитати про... Я, я розумію, що кожен раз, коли спілкуємося з військовими, ми не можемо питати загалом, і якісь суб'єктивні думки теж складно, я розумію, є певні обмеження для військових висловлювати. Тому для початку попрошу поділитися тим, що ви бачите на своєму відрізку фронті, на тій ділянці, де ви перебуваєте, і, ну, звісно, те, чим можете поділитися в нашому ефірі, будь ласка.
Це безпосередньо зона відповідальності десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», це Сіверський напрямок. Тут ми знаходимося вже два з половиною роки. І очевидно, що ворог неодноразово здійснює спроби вирівняти лінію фронту. Очевидно, що цей напрямок для нього болючий. За ці два роки ворог втратив, поніс втрати майже п'ятнадцять тисяч особового складу. І це достатньо відчутне болюче, болюче питання для командування Російської Федерації. На цьому напрямку регулярно здійснюються зміни керівництва, так само, як регулярно здійснюються штурмові дії, активні штурмові дії. Під активними діями ми розуміємо, це не тільки робота, яка практично щодня авіації, реактивної артилерії, мінометів, танків. Це безпосередньо штурмові дії з застосуванням техніки, зокрема Б М П, танків, під час і піхоти, котра штурмує. Такі штурми у нас здійснюються приблизно раз в декілька тижнів. Залучається велика кількість техніки. Останній раз це було більше двадцяти одиниць техніки, яка намагалася прорватися, прорвати лінію сил оборони. Ворог зазнав втрат, техніка була знищена силами безпілотних авіаційних комплексів. А що стосується піхоти, то ворог тільки під час одного штурму втратив більше безповоротних втрат, більше ста осіб. Тобто це говорить про досить добре злагоджену роботу в десятій окремій штурмовій бригаді і суміжних підрозділах, бригадах на цьому напрямку.
Ворог втратив сто осіб живої сили, це за один оцей останній е, спробу штурму, правильно, пане Степане?
Що стосується, ну, значить, дивіться, ми говоримо про безповоротні втрати, це йдеться про загиблих, зафіксованих більше п'ятдесяти окупантів і тяжко поранених. Я думаю, що багато з них по дорозі здохли. Тобто це говорить про те, що бригада, яка надійно і впевнено стоїть на відповідному напрямку, має відповідну підтримку з боку людей, держави, може ефективно справлятися з поставленим завданням.
Пане Степане, в мережі з'являється інформація про те, що ка ен де ер перекидає до Росії військову техніку. Зокрема, йдеться про САУ «Коксан» у калібрі сто сімдесят міліметрів. Є відео, де видно прям, як їде цілий ешелон з ними, і на цих кадрах мінімум з десяток цих САУ, хоча і точне місце зйомки наразі невідомі. А що це за САУ, наскільки вони часто, росіяни, їх використовують саме от у калібрі сто сімдесят міліметрів?
Ну, САУ – це самохідна артилерійська установка, це зазвичай гусеничний варіант. Він працює на нашому напрямку також. Ну, сто п'ятдесят калібр, повірте, це серйозна історія. Інше питання, що вона не завжди влучна і, скажімо так, не дуже прицільна, бо треба витратити достатньо Б К для того, щоб потрапити в ціль. Але шуму створює достатньо серйозно і дуже багато. Це достатньо дорога зброя і так само, як дорогі боєприпаси. Тому я не можу там зараз оцінювати там роботу самохідних артилерійських установок окупанта на нашому напрямку, бо вони появляються у нас вкрай рідко. Чому? Тому що у нас в основному така польова місцевість, і відповідно все, що потрапляє в зону плюс-мінус там п'ятнадцять-двадцять кілометрів, це робота безпосередньо безпілотних систем, і як з однієї, так і з другої сторони. І очевидно, що тут організовується з нашої сторони відповідно сафарі на велику техніку і, і суміжними підрозділами, хлопцями з інших батальйонів бригади, а також роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, котрі всі працюють. Що стосується нашого напрямку, техніки важкої, то в основному застосовується Б М П, М Т Л Б для пересування особового складу, баги, мотоцикли. По артилерії ми це Д двадцять і Д тридцять.
Угу. Зрозуміли. Пане Степане, пам'ятаєте цей скандал з мінами, з неякісними українського виробництва? Я розумію, що все точно ви в ефірі розказати не можете, тому що, думаю, кожен з нас має якихось військових знайомих, друзів і спілкується, звісно, там різними месенджерами або вживу, коли бувають, і різні історії чули. Давайте спробуємо так дуже обережно сказати, чи ця проблема можна констатувати, що вона вже закрита, ну, я маю на увазі, що постачання вони відновилися нових якісних мін, чи поки що, ну, є певні проблеми в цьому напрямку?
Дивіться, я командир взводу безпілотних авіаційних комплексів.
Відповідно, ми своє забезпечення здійснюємо самі і частково ми отримуємо штатне Б К, яке встановлюємо на F P V-дрони, яке встановлюємо на, на засоби ураження, великі комплекси Баба-Яга, і в тому числі ми ставимо і міни. А партії мін, котрі ми використовуємо, вони ефективно працюють. Не знаю, чи це стара партія, чи це нова партія. Я не володію цим питанням і не можу сказати. Обов'язково поцікавлюся хлопці з мінометної батареї, яка в них ситуація, але е, в наших підрозділах достатньо багато запасів е, Б К е, мін, котрі використовуються достатньо ефективно. Але, знову ж таки, вони використовуються ефективно, вони можуть вибухати, але ви самі розумієте, що для того, щоб прицілитися мінометнику, треба використати навіть по штатних розрахунках від чотирьох до шести мін, щоб тільки прицілитися. Ну, а відповідно таких, такої кількості мін, очевидно, що немає в жодному підрозділі, який може безлімітно використовувати засоби Б К. Тому найбільш ефективно на сьогоднішній момент це якраз використання за допомогою саме безпілотних авіаційних комплексів, подібних засобів.
Пане Степане, ну і на сам кінець, оскільки в нас сьогодні вже двадцять третє грудня, ну я не про прогнози буду питати на наступний рік, тому що ну абсолютно це справа невдячна, про якісь такі певні підсумки цього року, можливо, ваші враження, як змінилася тактика бою, як змінилися сили і засоби е, противника за цей час, можливо, що в чому зараз найбільша потреба, ну, я так розумію, це, можливо, буде заклик зараз до волонтерів, до тих, хто закриває ті чи інші збори, щоб почули вас наші глядачі.
Ну, перше, тактика, очевидно, що противника змінилася і характер війни змінився. Ви бачите, що складової фронту відійшла до безпілотних авіаційних комплексів. Це де я не хочу применшувати роль піхоти, яка є ключовою в питанні оборони України і збереження української землі, так само, як і звільнення. Але очевидно, що сьогодні ми маємо рухатися ногу з часом. Мені би хотілося, щоб ті ініціативи, інновації, котрі застосовуються в Збройних силах України, примножувалися. А в багатьох випадках так виглядає, що окупант навпаки мавпує і просто на промисловий рівень ставить виробництво того, що придумали безпосередньо хлопці і дівчата Сил оборони України. Друге, очевидно, що з глобальних речей це те, що Україна збереглася і попри ті самі песимістичні прогнози окупантів, аналітиків в Європі і в світі. Ми показали, що ми можемо самоорганізуватися і можемо працювати і досягати успіхів в багатьох обставинах. Навіть те, що, ще раз наголошую, на нашому напрямку за два з половиною роки окупант просунувся на максимум п'ять кілометрів по полю. Ну, це не є е, ахті здобуток е, там, якої там вони, перша, друга чи третьої армії світу. Так? Е, очевидно, що це відбулося, відбувається тому, що український солдат сьогодні тримає українську землю і стримує неймовірними зусиллями наступ ворога. Що стосується волонтерів, то хотів би сказати, що кожна справа, підтримка усіх без винятку підрозділів в нашій бригаді, в інших підрозділах, бригадах Збройних сил України надзвичайно важлива. І повірте, якби не підтримка людей, в тому числі команди телеканалу «Прямий», нам було б дуже тяжко у тому, щоб забезпечувати потребу свого підрозділу, батальйону, бригади у всьому, починаючи від еф пі ві дронів, мавіків, денних, нічних, Б К і багатьох інших амуніцій, багатьох інших речах, котрі потрібні сьогодні для фронту. Тому очевидно, що сьогодні я звертаюся до всіх людей, котрі мають можливість підтримувати, долучатися до такої підтримки, підтримувати усі без винятку підрозділи Збройних сил України. Бо ми розуміємо, що не може бути успішною одна бригада, а інша не успішною. Успіх наш залежить від успішності усієї лінії фронту. Бо коли сипеться е, лівий чи правий фланг, повірте, яка б крута бригада не була, вона довго не простоїть. Тому важливо весь фронт підтримувати, долучатися до підтримки і впевнений в тому, що завдяки цьому буде щасливе Різдво в наших родинах і гарний Новий рік для наших дітей.
Пане Степане, дякую вам надзвичайно і сильно, що долучилися.
Дякую вам.